Коли проводити відкриті торги з публікацією англійською мовою? Вітаю! Іноді замовники задаються питанням, чи необхідно зараз відповідно до законодавства проводити відкриті торги з публікацією англійською мовою, так звані євроторги. Які суми є пороговими для таких закупівель і чим керуватися в цьому випадку – Законом України про публічні закупівлі чи нормами постанови? Відповідно до особливостей, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер одинадцять сімдесят вісім, у замовників з'явилася можливість проводити відкриті торги з публікацією англійською мовою на будь-яку суму. Тому замовник сам вирішує, використовувати таку процедуру чи ні, на яку саме суму проводити закупівлю тощо. Хочу звернути вашу увагу, що даний тип процедури розтягнутий у часі. Період прийому пропозицій повинен бути не менше тридцяти календарних днів, а етап прекваліфікації триватиме до двадцяти робочих днів. І сама закупівля може зайняти кілька місяців. Тому підходьте до проведення євроторгів зважено.